Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про ін'єкції краси. Які вони бувають? Бувають філери, біоревіталізанти, мезотерапевтичні коктейлі, ботулотоксини. Ботулотоксини найчастіше використовуються для корекції мімічних зморщок. Це, наприклад, міжбрівна складка на обличчі, поперечні зморшки на лобі та гусячі лапки. Також використовуються для корекції гіпергідрозу при сильному потінні на стопах, на долонях та під пахвами. Найпопулярніші ботулотоксини групи А – це ботокс та диспорт. Філери використовуються для зміни форми обличчя і тіла і корекції об'ємів. До ін'єкцій краси також ще відноситься плазмотерапія, мезотерапія та біоревіталізація. Біоревіталізація – це гіалуронова кислота низької щільності. Також сюди до біоревіталізантів також відносяться ще полінуклеотиди. Мезотерапевтичні коктейлі можливо підбирати різні активні, з різними активними речовинами. Мезотерапія чи біоревіталізація, вони покращують стан шкіри, підтягують її, зволожують, роблять молодою та сяючою. Дуже гарно себе зарекомендувала процедура плазмотерапії або пі ар пі ліфтинг. Це береться ваша кров пацієнта, центрифугується. В процесі центрифугування вона збагачується тромбоцитами та білками фактора росту. Туди нічого взагалі не додається. Це все за рахунок ваших ресурсів. Процедура плазмоліфтингу має гарний омолоджуючий ефект та ще використовується для покращення і стимуляції росту волосся. Якщо у вас є питання з приводу ін'єкції краси, запитуйте в коментарях.